Ну, в основному зараз обстріли йдуть, вони, башта була одна, була пошкоджена, друга пошкоджена, склади, тракторні бригади, на поля, на городи були останній раз, прильоти були на городи людські. Якщо немає інфраструктури, немає посівів, людям ні з чого будеш існувати. Це паніка, це перше. А по-друге, все ж знищити. Вони ж не вій... з військовими вони ж не воюють, вони з мирним населенням. Ну, це ж воно між двома вулицями, як проход, бачите? І оце, коли обстріли такі сильні, ми тут, в общем, ховаємося. Воно так, як окопчик трошки. Сідаємо тут, балакаємо, поки це все діло пройде. Треба спасатися якось. Ну, минут двадцять після останнього снаряду ще посидимо, і можна тоді вже ж виходити. Ну, дивіться, якщо міна, то свист іде такий, воно характерний свист. Якщо САУ, то спочатку виход іде, а тоді, ну, воно не шум, а такий якийсь, в общем, відрізняється. І воно летить далі. Дуже важко таке сусідство. Тут кілометра немає. Ставок, він іде і наш, і їхній зразу. Одна сторона наша, одна їхня. То, що ми ж бачимо на тій стороні, як ходять вони, да, важко. Росіяни. Там ще є одна вулиця, та взагалі, де городи виходять просто до кордону. Там все-все-все прос... все на ладоні. Проблема скоро. Бояться сюди їхати, тому що раз таке було, що вони приїхали сюди на виклик, і вони тільки виїхали до Рясного, і почався обстріл. Вони буквально, ну, секунди.
Ну, якщо не зупиниться, поубираємо городи і будемо виїжджати. Ну, а що тут робити? Що тут ждати, якщо дасть Бог, щоб дожити до цього.
Угу.
Бо е, не знаю, не знаю, сильно трудно, сильно трудно. І не дають не, в- не вбирати городи он посіяні, стоять буряном заростають. Вбирати треба, а бояться йти вбирати.
А хто боїться?
Ну, комбайнери бояться. Вчора ж, бачите, що, поїхав і зробив лиха собі.
Угу. Зірвався, так?
Зірвався комбайн. Чоловік то на що з ним, з тим чоловіком буде?
Угу.
Та ясно, що буде важче. Ясно, зараз вийдеш хоч на город, роз- розлікаєшся городом, а тоді що робити? Сидіть, у- ждать е, вибухів отих. Вони вже, не знаєш, яблуко впаде на кришу, думаєш, гупає.
Угу.
Вже зля- жахаєшся всім, шум у голові, все на світі від цього. От тих техніки, як вона проїхала, так воно й досі шумить у голові.
Машина.
Їхали сутками, їхали, їхали, день і ніч їдуть, гуркотять, і гуркотять, і стой.
Росіяни це, так?
Ну да, і стояло там он у нас У бригаді порозбивали все на світочки, як е, жах один.
І це проблеми в нас ті, що в нас збиральної техніки нема. Більше техніки нас пограбували ще в період окупації, коли вони були тут. Місяць цілий сиділи, розграбили техніку всю. От, ну ми кой як там її зледали, докупи зібрали. Ну, все рівно озимі пшениці то у нас посіяні були. І зараз ще десь порядка до чотирьохсот гектар треба збирати. А в нас один комбайн, тільки Нива старенька. А ті, що техніка, яка була в нас, і ми густо і часто наймали її, от вона злякалася і поки що до нас нема бажання їхати. Що тепер робити з зерном, з цим ми самі не знаємо. Тому що воно вже й сипеться, і така погодні умови зараз не дуже благоприятствують. Раз у два-три дні тут взагалі обстріли, от стріляють, через нас летять снаряди. Оце розбите, не пошкоджено, там он склад розбитий, наш цинковий. От. Попадає в основному куди? Отам територія тракторної бригади, от попала, майстерню нашу розбомбили. От. Потім гараж, де стояла техніка. Свинарник, ну свинарник це ще було з весни. От сорок п'ять метрів лягло в місті свиньми. Часто лишаємося без електроенергії, пошкоджена в нас башня. Ну, якщо ми не зберемо зерно, то взагалі в нас е, <clears throat> ми не зможемо розрахуватися і тими пайовиками, і не можемо розрахуватися і з тими фірмами, в яких брали.